Військовослужбовець Андрій чекає у Івано-Франківській обласній клінічній лікарні на операцію, яку йому проводитимуть хірурги з С Ш А, Канади та України в рамках міжнародної місії Face the future. Чоловік розповідає, періодично воював проти російських окупантів з дві тисячі чотирнадцятого року. У грудні минулоріч під Бахмутом отримав вогнепальне кульове поранення у щелепу.
У мене частина кістки мертва і є ще вражені тканини, де є інфекція, і вони будуть максимально чистити щелепу, щоб інфекція не розповсюджувалася далі.
Угу.
Щоб інша частина щелепи, яка ще жива, не, не знищилася. А потім вже на наступний раз будуть ставити якийсь імплант.
У межах міжнародної місії Face the future до Івано-Франківська приїхали восьмеро лікарів та чотири медсестри, які працюють тут упродовж тижня. До першого квітня разом з місцевими хірургами планують провести тридцять сім реконструктивних операцій на голові та шиї для українських військових і цивільних, які постраждали від війни, розповідає отоларингологиня обласної лікарні, голова Української асоціації ендоскопічної хірургії голови та шиї Наталія Комашко.
Це операції, які тривають від п'яти до семи-вісімдесяти годин, де задіяні п'ять-шість видів хірургів, наприклад, це і пластичний, і лор, і окулопласт, і нейрохірург, і щелепно-лицевий хірург. І буває так, що одна бригада міняє другу. Такі операції нам не знайомі. Це у нас вже друга місія, ми вже, вже звикаємо до них, ми вчимося з, з цими пацієнтами потім післяопераційний догляд проводити, він дуже важливий є.
Директор цієї місії, пластичний та реконструктивний хірург Х'юстонської лікарні Ентоні Брісет, каже, за час роботи у Івано-Франківській обласній лікарні зрозумів, наскільки сильний фізичний та психологічний біль відчувають зараз українці.
I've done surgical missions uh, in several continents in many, many countries uh, throughout the world.
Я брав участь у інших місіях на інших континентах по всьому світу. Проте я не бачив ще таких пошкоджень, таких ран у людей, як я бачив цього тижня.
It requires a significant amount of support. We need to certainly recognize the team here in Ivano-Frankivsk with the leadership of our hospital leaders, as well as our surgeons as well.
Складність цих ран потребує багато планування. Також це потребує багато допомоги та підтримки. Нам потрібно визнати велику допомогу всіх хірургів та керівників цієї лікарні.
Сімом людям, яких оперують у межах цієї медичної місії, встановили імпланти. Їх виробники надали безкоштовно, каже Наталія Комашко. За її словами, забезпечила приїзд американських лікарів, а також закупила частину необхідного для операції обладнання благодійна організація «Разом for Ukraine». Наступного разу лікарі міжнародної медичної місії планують приїхати до Івано-Франківська в жовтні. Ілона Захарук, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.